Налаштовуємо місце букблогера. Раз. Кондиціонер. Кондиціонер, щоб не впріти. Привіт усім! З вами Діма, і сьогодні ми поговоримо про а, нові книжки на моїх поличках. А, їх накопилось достатньо багато, як ви розумієте, тому що я знімаю подібне відео, і як ви бачите, в мене дуже цікавий насправді контент на каналі. Я або розповідаю про прочитане, або показую вам свої покупки. І сьогодні я в такій футболці. Це моя домашня, до речі, футболка, тому я вирішив не міняти нічого. Вона вже трошечки подерта, тому що я дуже люблю цю футболку, тому що вона показує мій стан душі. Я сподіваюся, ви її вид-, е, бачите. Я не рахував кількість книг, які е, з'явилися в мене на поличках за період там, з липня по, здається, ну, серпень, так, це логічно, з кінця липня десь по початок серпня. Проте, ам, я знаю, що їх багато, я знаю, що тут є книжки, які а, варті вашої уваги, на які ви подивитеся, подумаєте, блін, я хочу собі таке на своїй поличці, або там цікаво почитати анотацію і, можливо, придбас, е, п-, п-, придбасте, придбасте. Мені подобається це слово, тому я буду його вживати. Чому ні? Я забув попередити, зараз магічним образом ви побачите зникнення деяких книг з полички, і ви не бачите, проте книги частково зменшаться на моїй, от, на оцій от штуці. Зараз вони пропадуть. Будь ласка, не лякайтесь, я десь метр вісімдесят, ця штука десь, я не знаю, сантиметрів п'ятдесят. Просто уявіть, скільки тут книжок, не лякайтеся, якщо ви думаєте, що відео буде дуже-дуже довгим, не лякайтеся, тому що я буду намагатися максимально коротко, лаконічно розповідати вам про деякі книжки. Але тут, боже, скільки тут книг?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять книг насправді, це мало, <laughs> це дуже мало, для мене це дуже мало. І е, тут товстунці, тому така, така висота. А ми починаємо, залишайтеся зі мною. Щоб вас прям точно не лякати, я на початку покажу, напевно, найбільші книжки а, в цій всій стопочці. Це видавництво «Небо», і я думаю, ви сто відсотків чули про ці книжки, і ви знаєте, що це взагалі таке, тому багато про них розповідати не буду. Розпочну, напевно, з а, Сари Джей Мас і а, «Місто півмісяця. Дім землі та крові». «Місто півмісяця» так називається цей цикл, якщо я не помиляюсь, можу помилятися. А «Дім землі та крові» так називається перша частина цього циклу. Я так розумію, в цьому році в оригіналі виходить остання частина цього циклу. Чи буду я його колись читати? Обов'язково буду. Тут приємний шрифт, мені подобаються ілюстрації, мені подобається те, що карта розкладається. Я дуже рідко таке бачу в книжках, і для мене це взагалі дивина. Вона велика, вона форматна, вона, напевно, найформатніша книга в моїй бібліотеці.
Знаючи, як пише Сара Мас по Двору шипів і троянд і по наступним частинам, які мені сподобались менше, третя мені сподобалась, друга мені не сподобалась, взагалі перша мені була таке собі, то це буде, напевно, цікаво, дивно, ти будеш багато кринжувати, проте, тим не менш, ти прочитаєш, тому що тобі цікаво, чим це завершиться. Тому ось така Сара Мас і а, «Місто півмісяця». До речі, дуже багато людей скаржились на а, оцей от ом, захисну цю от штуку, а, і в них стирається просто місяць. А, не знаю, я просто ще не читав, тому в мене, в принципі, книга в більш-менш ідеальному стані. Тому ось така історія. А далі в мене о, Брендон Сандерсон, «Остання імперія», це перша частина, знову ж таки, перша частина. А, господи, не трилогії, можу помилятися, що це трилогія, до речі, я не знаю, «Зими народження». А також я чомусь вирішив, що я краще розпочну читати Брендона Сандерсона саме з цієї книги. Її багато хто радив, тому що я, а, по секрету скажу вам, трошечки вже розпочав читати. А, господи, якщо бачите «Шлях королів», напевно, не бачите «Хроніки Буресвітла», я дуже хочу прочитати. Проте я дуже боюсь, тому що там дві тисячі двісті, тисяча двісті сторінок, і я боюсь, що це мене веде в дуже-дуже-дуже-дуже такий довгий нечитун. Ця історія, вона поменша, в ній набагато краще шрифт, в ній є ілюстрації для того, щоб тобі, в принципі, зрозуміти, що відбувається взагалі в цьому світі, більш-менш зрозуміти, тому що в тебе, ну, в принципі, в тебе є своє бачення, у ілюстратора своє бачення. Мені подобається софтач, здається, це так називається, буду модним. І мені подобається видання, правда, подобається, воно в мене красується на поличці, коли в мене буде А, скоро, до речі, спойлер, також скоро в мене буде, в принципі, більша бібліотека, більше полички, і буде новий ракурс для зйомок відео, і вона буде в мене стояти на почесному місці, тому що мені хочеться показувати цю красу, і я щас, я щасливий, що в такі часи, які відбуваються зараз, видавництва роблять неймовірні речі. Остання імперія і Сара Мас саме про це. І взагалі книжки видавництва «Небо», хоча знаю, що в них багато з ким з блогерів є скандали, проте мені подобається. Далі також покажу вам габаритні книжки, які з'явилися на моїх поличках. Це видавництво Р М. І насправді Р М мене теж останнім часом дуже радують, вони анонсують круті книжки і е, ну, тут в мене їхні бестселери. Насправді розпочнімо, напевно, з уявного другу, друга Стівена Чбоскі. Ось така супер обкладинка. Я не знаю, до речі, як ви ставитесь до суперобкладинок. Я ставлюся цілком нейтрально і рівно. Вона є, мені вона подобається. Читати я, звісно, якщо я буду читати обов'язково, і я буду читати без цієї обкладинки, тому що Ну, мені з нею трошечки незручно. А, також тут дитячий шрифт. Я справді це називаю дитячим шрифтом, тому що коли я читав в підлітковому віці книжки, вони були приблизно такого ж самого формату. А, це хорорна трилерна історія, яка розповідає нам про хлопчика, який бачить мертвих. Я можу помилятися, але мені здається, що так. Так, так, і він просто утікає посеред ночі, і ця історія саме, я так розумію, про його подорож, його пошуки. Напевно, так. Дуже багато хто, до речі, радив мені цю історію прочитати, і а, не дивлячись на те, що у книжки там вісімсот сторінок, проте я думаю, що вона промайне в мене доволі швидко. Подивимося, як воно буде насправді. Можливо, це буде моїм осіннім читанням і осіннім влогом. Подивимось, я сподіваюся, тому що в мене насправді на осінь є а, плани подібні, такі хорорні, трилерні плани. А, далі це повернення Блейк Крауч, це також тут супер обкладинка, якщо ви не бачили, то я вам покажу. Вона, в принципі, не відрізняється нічим від оригінальної, ця обкладинка, точніше, я не знаю, це нижня обкладинка, не супер обкладинка відрізняє, не відрізняється нічим від супер обкладинки. Про що ця книга? Це книга про пристрій, який може зберігати спогади людей з а, хворобами, е, з втратою пам'яті, так? І насправді це там визнаний Good Choice Awards там крутим романом. На BookTok, Буктюбі я багато чув про Блейка Крауча, про те, як він пише, і мені було дійсно цікаво, чи це вартує Good Choice Awards. Я не знаю, чи взагалі це є якось автор, якоюсь авторитетною відзнакою, проте а, мені цікаво, мені цікаво, тому що це новий для мене автор. Якщо, якщо Стівен Чбоскі, я його пам'ятаю по перевагам сором'язливих, мені дуже сподобалася ця історія, вона була достатньо трушною, не дивлячись на те, що я не був таким підлітком, як були підлітки в цій книзі, проте мені цікаво, мені цікаво, це новий для мене автор. Тут також габаритні будуть книжки, це вже в нас видавництво книголав. Покажу вам дві книжечки. Певен, що розпочнемо <laughs> з цієї, що побільше. Це Мобі Дік від Германа Мелвілла. Це безсмертна класика, і книголав, вони знову запустили свою серію «Золота полиця». Це класична серія з такими от прекрасними просто обкладинками. Але єдине, що я тут можу, напевно, поставити мінус цій книзі, це за шрифт. Тому що, ну, це дуже нечитабельно. Якщо, наприклад, нещодавно дивився в англійському виданні Penguin's English Library, здається, так правильно називається, воно в мене там стоїть англійською мовою, там сімсот сторінок тексту, тобто ви розумієте, так, наскільки вони розтягнули шрифт для того, щоб читач міг спокійно поринути в історію без оцього от «А, де ти? Хто ти? Хто ти?» То тут у нас чотириста сторінок тексту. Проте, тим не менш, це класика. Колись дуже давно я дуже <laughs> сильно любив класичні твори, зараз я від них відійшов трошки, тому що я вже забув, як це, коли це тебе помірне, в принципі, Читання, коли ти не а, напружуєш мозок, а, так, ти просто читаєш навіть роздуми філософських героїв і а, про те, як вони дуже дивно себе ведуть, тому що це дивно для нас, це дивно для людей в двадцять першому сторіччі. А дивитися, як, наприклад, вони там спершу закохуються в один одного з першого погляду і вже там виходять один за одного заміж, одружуються точніше. І ну, для мене це дивно, але цікаво за цим спостерігати, тому що це, це колись дійсно було. Це морська історія з морською тематикою про моряка. Я можу помилятися і про, <laughs> і про кита, до речі. Дженніфер Райан і Кухонний фронт – це новинка від книголав, це історія про Другу світову війну. Подивіться, по-перше, на химерну обкладинку, але насправді, я так розумію, вона відповідає дійсності і змісту книги. Про що, власне, ця книга? Ця книга розповідає нам про Другу світову війну, Британію, яка страждає від бомбардувань. І а, в той час, коли Британія страждає від бомбардувань, страждають також люди, це логічно. Вони там не висипаються, не досипають, вони в пригніченому, панічному стані, що буде далі. І для того, щоб люди не були пригніченими, панічними, депресивними, бі бі сі запускає радіопрограму «Кухонний фронт» з дуже відомим якимось чоловіком, який заспокоює мільйон жінок і чоловіків по всій Британії. І для цього, для цієї програми потрібен жіночий голос. І в цій е, книзі розповідається нам про жінок, які претендують стати цим жіночим голосом. Я обожнюю історії з подібним вайбом. А, якщо що, не вайбом Другої світової війни, я люблю історії, які розповідають нам про, я так розумію, домогосподарок. Домогосподарки, які займаються дітьми, які займаються кухнею, які дуже люблять готувати. А, мені це нагадує чомусь відчайдушні домогосподині. Я не знаю, чому, я коли прочитав синопсис, я так собі, а, в мене одразу в голові, чому жінки вбивають, відчайдушні домогосподині, оця вся історія. Я люблю такий вайб, правда люблю такий вайб, тому що мені подобається ця м- естетика, стиль. Тут у нас видавництво «Ранок», і я вам насправді збрехав, книг взагалі в загальному підсумку трішки більше, тому що я забув про ці дві книжки, але оцю про золотавим зрізом я не забув, і я про неї вам спочатку розповім. Це «Скандер і викрадення однорога» Стедмана. Не можу ініціали прочитати, не знаю, як автора звуть. Подивіться просто на цей неймовірний зріз. Це сподобається вашим дітям, як сподобалось це мені, тому що в душі я насправді дитина. Фентезійна історія. А, вже писала в інстаграмі, я бачу відгуки про те, що люди кажуть про те, що це новий Гаррі Поттер, це буде новим Гаррі Поттером. А, мене зацікавив золотавий зріз, мене зацікавило те, що інколи мені хочеться після моїх оцих от подорожей по американському психопату, по а, оцим от всім книжкам, мені інколи хочеться почитати щось таке дитяче підліткове, проте я розумію, що мені, як дорослому чоловікові, буде це цікаво прочитати також. Тобто Тобто, чому ні? Чому ні? <laughs> Також тут дуже класна, зараз покажу вам, десь вона була, тут карта. Вона, тобто, книга взагалі з таким червоним вайбом. <laughs> Мені подобається, мені подобається. Далі в мене Клер Макфол і Провідник. Про цю книгу взагалі нічого не чув. Знаю лише, що є якийсь провідник між світом нашим і світом мертвих, і він закохується в дівчину, і тут починається якась от така от любовна історія. Це підлітковий роман, який дівчата, я знаю, читали за один день. Вони були незадоволені тим, що в цій книзі було, проте як просто чтиво якесь перервне між серйозними, насправді, творами, по типу там Мобі Дік, наприклад, або там, я не знаю, якісь інші там твори, прочитати можна, чому ні? Чому ні? Мені, мені сподобалось оформлення, мені сподобалось е- всередині оформлення, розділи, бачите, з такими гілляками. Це цікаво, це цікаво, я знаю, що це трилогія, якщо я не помиляюсь. Можу помилятися, проте точно є наступні частини, тобто це не одиночна книга. І е, я не чув про цю книгу в зарубіжному просторі, проте е, в нашому просторі я достатньо багато про неї чув хорошого, <laughs> тому ось так. Галина Ткачук і ЗВРК. Я можу помилятися, як називається ця книга, проте мені її надіслали, щоб я показав вам, що ви можете придбати своїм дітям. Це книжка від а, сучасної української авторки, така казочка, в якій дуже багато звірюшок, друзі. І я просто я кайфую від цих ілюстрацій. Якби ще вони були кольорові, взагалі було неймовірно. Тут все українське, все українське, це видавництво, до речі, Віват. Якщо у вас є дітки, я думаю, цим сподобається. Я думаю, що взагалі, якщо ви будете дарувати дітям подібні емоції, в цій, як в цій книзі, то їм буде дуже сильно хотітися читати. А це дуже круто, тому що діти мають читати. Це дуже круто. Але якщо, якщо ви батьки, які дають своїм дітям книжки, замість якихось, я не знаю, там планшетів, телефонів, то ви просто неймовірні. Дякую за те, що ви робите. Далі в мене видавництво ка ес де. Тут насправді буде більше всього книг, проте деякі з них перекуплені, тобто це не з магазину прям книжки. І зараз я вам все розповім і розпочну я, напевно, з новинок, які були в серпні в ка ес де. Це в мене тут Томас Харріс, «Мовчання ягнят» і а, «Червоний дракон». Ось «Червоний дракон», ось «Мовчання ягнят», це новинки в серії Культріт. І також в мене тут Стівен Кінг, перевидання «Під куполом», яке я зараз, до речі, дочитую. Зараз я про неї трошечки розповім. Чому я розповім про цю книгу трошечки? Тому що обов'язково буде окремий відгук, тому що це велика книга на тисячу сторінок. Я розповім е, все. Зараз я, е, щоб вам не збрехати, на сімсот одинадцятій сторінці. Зараз я просто її чередую з Андрієм Лаговським. Це дуже <laughs> дивне поєднання, суміш, проте Андрія Лаговського читаю для нашого з іншими буктюберами а, такого книжного клубу, так, спільного обговорення книжки Андрія Лаго... Агатангела Кримського. А, от, і зараз я читаю «Під куполом», але зараз я трошечки на неї підзабив за останні два дні. Я все-таки читаю зараз Лаговського, тому що у мене в понеділок вже цей клуб, а зараз субота, я там тільки на двісті двадцятій сторінці з чотирьохсот. Але сподіваюся, що я дочитаю.
Під куполом буде окремий відгук. В рамках цього відео скажу, що мені подобається. Мені подобається більше, ніж «Сяйво», яке було в мене попереднім чтивом від Стівена Кінга. Це крута історія, вона масштабна, вона масштабна. Слово масштабна, мені подобається казати слово масштабне, я буду його казати багато разів, коли я буду знімати відео під куполом, тому що це фундаментальна робота, в якій Стівен Кінг показує нам різні взагалі характери персонажів. В тебе є персонаж такий, в тебе є персонаж такий, і їх тут дуже багато, тому будьте готові, що ви будете просто втрачатися. А також це крута історія про владу і про те, як влада, яка зосереджена в одних руках, вона ні до чого хорошого не приведе. І це дуже круто. Мені це дуже подобається. Це було дуже а, круте чтиво, воно буде ще. Я впевнений, що кінцівка мене просто вб'є. Мені залишилось от стільки. Далі в мене Йожи Косинський і розфарбований птах, книга, яку я купив за сорок чотири гривні на розпродажі. Нічого про цю книгу не знаю. Написано лише, що це війна без прикрас, очима дитини і найжорстокіша книжка сучасності. Мені всі казали, що це найжорстокіша книжка сучасності. Тут всього лише двісті сімдесят чотири а, сторінки. Казати, що я буду читати цю книгу за день, я не буду, тому що я впевнений, що таку важку книгу читати за один день просто неможливо. Тому ось так. Далі в мене книжки, які я купив від перекупа, тому що цих книжок вже нема в наявності в ка ес де. Це Робін Хобб, її трилогія про Асасін, <laughs> от, а, учень вбивці і а, королівський вбивця. Королівський вбивця мені взагалі дісталась безкоштовно, але ви бачите її стан. Якщо мені сподобається ця трилогія, я її буду перекупати, коли буде перевидання від ка ес де. Я обов'язково її буду перекупати, щоб в мене були книжки в ідеальному, в ідеальному стані, тому що я насправді не дуже люблю а, книжки з рук. Правда, я дуже дивний, проте це правда. А, то чому я купив цю трилогію? Тому що мені її радили. Мені її радив мій найкращий друг, який сказав, що це прям дуже круто. Ми чекаємо разом з ним перевидання, а, точніше не перевидання, а видання саги про кораблі, а, яка вийде вже на початку року. А, я знаю, що Робін Хобб майстриня фентезі, і я знаю, що вона мене цим зацікавить. Мені залишається лише третя частина, але я знаю, де її придбати, але я вам казати не буду, де її можна придбати, тому що ви всі побіжите її купувати. А, тому що вас дуже багато, а я один. Три книжки від лабораторії. Була акція, приурочена до дня народження лабораторії, один плюс один дорівнює три. Хто я такий, щоб не скористатися, тим паче, що дуже давно я хотів придбати деякі книжки. Фух, вимовив. А, що тут в мене? Зараз будемо дивитися. Розпочнімо, напевно, з книжки, яку, я впевнений, ви всі бачили, ви всі чули, ви знаєте, про що ця книга. Анастасія Левкова, «Кримський роман за Перекопом є земля». А, я а, впевнений, що ви бачили у інших буктюберів цю книжку вже, тому що дуже багато хто брав її в рамках влогу, в рамках просто окремого відгуку на цю книгу. А, мене вразило і підкупило те, що авторка цього роману не є мешканкою, да, Криму. Тобто вона не була мешканкою Криму, і вона не знає цієї специфіки, про яку вона пише в цьому романі. Проте дуже багато хто каже, що це прям передало таку от атмосферу Криму, атмосферу Кримського півострова. І е, я дуже хочу прочитати, я прям неймовірно хочу прочитати, тому що в цьому році я собі дав обіцянку, що я буду читати якомога більше сучасної української літератури. І не, і не тільки сучасної української літератури, також класичної, тому що наше українське, воно насправді найкраще, воно неймовірне, я обожнюю. Я зараз читаю Агатангела Кримського, Андрія Виговського, в мільйон раз це повторюю. І я зараз в захваті, я зараз в захваті від того, що я читаю, тому що це от не те, що я пам'ятаю зі школи. Я пам'ятаю, що нам казали, боже, ну, українська література, вона ж така болюча, жнива, голодомор, це все. Ні. Це може бути дуже круто. І Агатангел Кримський претендує стати там моїм, Андрій Виговський, точніше, претендує стати одним з моїх, однією з моїх найулюбленіших книг, а точно буде улюбленою книгою від українського автора. За перекопом земля Анастасії Левкової обов'язково буду читати. Принц Гаррі і запасний, хто я такий, щоб не купити скандальні мемуари. Чому скандальні? Тому що в них ем, принц Гаррі розкриває вміст всіх букінгемських секретів. А я не вірю, я не вірю принцу Гаррі і Меган Маркл, кажу їй відверто, я не є їх фанатом, я не є фанатом таким прям дуже crazy фанатом королівської родини, тому що е, окей, це як типу традиція, круто, дуже круто, але як е, подумати про те, що вони колонізували дуже багато територій, вони взагалі там колонізатори і так далі, то це не дуже круто. Е, люблю біографічну літературу, люблю автобіографічну літературу, це дуже круто. Після фактора Черчилля взагалі собі сказав, що треба читати більше автобіографічну літературу, навіть якщо ти не, е, навіть якщо ти не в контексті персон. Принц Гаррі, я ніколи не був в середині цих всіх інтриг, я не знаю, через це, через що це взагалі відбувалося, але певен, що мені буде дуже цікаво почитати з перспективи принца Гаррі, що відбувалося все-таки, і дізнатися. Лоренс Ріс і Аушвіц. Обожнюю Лоренса Ріса про те, які ж він <laughs> пише важкі книжки. Аушвіц – це книжка, я думаю, не варто пояснювати, про що це взагалі розповідає нам книжка, і казав вже, що я люблю історичну літературу, і це історична література, яку мені дуже <laughs> складно буде читати, я в цьому впевнений. Проте це важлива історія, це історія нашого людства, яку не треба забувати, не треба забувати, треба пам'ятати, треба пам'ятати людей, які постраждали, треба пам'ятати все, що відбувалося, тому що, тому що так, тому що так. В мене тут Віхола, неканонічний канон і трилогія Ірини Вільде про адаптацію дівчинки до навколишнього світу в умовах окупації Румунією Буковини. Це новинка від серії «Неканонічний канон», і е, Я ніколи не чув про цю книгу. І я хочу сказати Віхолі окремий респект і окреме дякую за те, що вони відкривають мені очі на а, українську літературу, про яку я навіть не чув ніколи. Тому що в шкільній програмі цього чомусь немає. Хоча, мені здається, це а, дуже важливий етап а, нашої а, історії, і це дуже важливий етап нашої української літератури. Саме а, трилогія а, авторки, авторки, так, трилогія про... А, тому що тут в синопсисі написано, що власний дім стає об'єктом психологічних травм і сексуального насилля. Тобто про це варто говорити, про це дійсно варто говорити. І я дуже хочу прочитати цю історію, тому що м- це українське, знову ж таки, це українське, і а, це має бути складно, проте це має бути важливо. І таку літературу важливо читати і важливо її пам'ятати. І в мене тут а, три томи, які мені залишилися від а, видавництва видавництва «Коли завмирає серце» і Еліс Осман, яка нещодавно, якщо ви не в темі, вона нещодавно зашкварилась, насправді трошечки вона а, випустила відео, де вона привітала російське видавництво, яке є опозиційним, яке підтримує ел ге бе те-спільноту, так, випустила відео привітання цьому видавництву, і а, через це розгорівся скандал в, в Буктоці, проте, а, проте видавництво дуже швидко випустило відповідь. Відповідь не забарилася, відповідь була о другій ночі, за це просто я готов був ревіти від того, які, я, я, які видавництва є все-таки в нас, ам, як це сказати правильно, типу, <laughs> окей, <laughs> забув слово. А як я відношу до цієї ситуації, якщо чесно, поки що не знаю. Я не можу сформулювати свою думку стосовно цього. Це було epic fail, це дійсно був epic fail, проте, як пояснило видавництво, пояснювати, точніше переказувати вам, що вони казали, я не буду, почитайте, якщо вам цікаво це дійсно. Видавництво пояснило, що Еліс Осман підтримує Україну, вона не є саппортером пропутінського режиму, так? Є epic fail, є fuck up, точніше, fuck up. Це було привітання цього видавництва. Я буду їх читати. Я буду їх читати. Я для себе авторку не кенселю, тому що а, вестерни дуже погано розуміють насправді, що відбувається в Україні. Дуже погано. Мені здається, відсотків три населення з заходу, так, вони розуміють, що дійсно відбувається. Вони розуміють, що це взагалі таке, і я не знаю, що вам сказати. Я не знаю, що вам сказати. Хотів знімати, а, як я читаю, «Коли завмирає серце», в рамках влогу. Мені підказали цю ідею в нашому такому чатику наших буктюберів. І а, я хотів запитати у вас, чи варто це робити, чи ви не, не відміняєте, як я, авторку, чи ви хочете бачити влог, як я читаю, «Коли завмирає серце».
Ну, якщо так, то напишіть, будь ласка, буде дуже цікаво. Ну, а я дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Подивилися, я чекаю ваші фідбек, якщо вам дійсно було цікаво. І мене мотивує, коли ви пишете коментарі, насправді читати їх — це суцільне задоволення, прокидатися зранку, дивитися, що в тебе новий коментар, подивитися його, це неймовірно круто. Дякую вам велике за те, що подивились. А, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, я їх залишаю, як завжди, в описі профілю. Описі, ні, це опис відео, а не профілю. Окей, я завжди забуваю, що це таке. А, читайте круті книжки, слідкуйте за мною, тому що є багато новин. А, дякую велике за те, що були зі мною. Бережіть себе, будь ласка, і а, слава Україні!